Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання і поради від вищих сил вам на сьогодні. Ви отримаєте шанс туз пентаклів для того, щоб реалізувати ті плани, які ви маєте. І ви повинні вірити в те, що ви отримаєте той результат. Єдине, ставте крапку на своїх роздумах або переливанні з пустого в порожнє, негативних думках, а рухайтеся і дійте. Не потрібно згадувати те, що було в минулому. Вам потрібно пропрацьовувати стратегію, вам потрібно відсікати негативні думки. Вам не потрібно е, мати в своєму оточенні тих людей, а ви передбачаєте, що дані люди або відчуваєте, що є саме ті, які лицемірно поводять по відношенню до вас, то вам говорять, що ви повинні позитивно наповнюватись. А тих людей, які не бажають вашого розвитку і досягнення саме того результату, якого ви прагнете, ви повинні відсікати. На спілкуванні з ними ставити крапку. Не давати можливості маніпулювати собою, а вибирати шлях, бути впевненою в собі людиною, впевненою в тому, що вибір шляху, який ви зробите, приведе саме вас до того результату, якого ви бажаєте. Єдине, що майте відчуття внутрішнього наповнення і самодостатності, і це надасть вам можливості досягнути результату. Відчуття ресурсності, відчуття самодостатності і приведе вас саме до того, що ви здобудете, примножите і покращите, як по відношенню до благополуччя, достатку, так і досягнути ізобілія ви зможете, якщо використаєте той шанс, який надають вам вищі сили на даний момент. Дякую.